Позиція євромайданівців – не позиція усієї України. Це намагалися донести мітингувальники із усієї Полтавщини, які суботнього ранку зібралися біля Полтавської облдержадміністрації. Її голова Олександр Удовіченко вважає, що будь-яка позиція має право бути висловленою, але в жодному разі не ціною людського життя.
Всі ці тижні робили все для того, щоб з одного боку полтавці могли висловлювати свою позицію. Ви знаєте, що в державі це сьогодні можна. Люд український це заслужив.
На акцію «Збережемо Україну» приїхав і Дмитро Шевченко із Чутівського району. Хлопець говорить, що події на Київському Євромайдані торкнулися і його життя, адже глобальний неспокій сколихнув людей і на місцях.
Этот беспредел уже надоел основательно.
Ми все робили, щоб не, не допустити силових зіткнень. Будемо тільки так вирішувати проблеми у нашому спільному домі тут, на Полтавщині.
Побоювання за майбутнє привели на цей мітинг багатьох. Хтось висловлював довіру президенту, хтось боїться втратити здобуте.
Самый дешевый транспорт – это в Полтаве. Какие дома строятся.
Я приїхала підтримати політику нашого правительства, нашого президента, нашого губернатора. І наконец-то хочеться, щоб в стране у нас на рідній нашій Україні, на рідній Полтавщині був мир і злагода, і не було того, того вибачте, бардака.
Відкриваючи мітинг, заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Валерій Пархоменко зазначив, акція «Збережемо Україну» покликана просто сказати вголос іншу позицію, на яку українці та жителі Полтави теж мають право.
Хто думає, що найкраще народну думку чути на площі, ми теж можемо виходити на площі, і ми сьогодні тут під нашими прапорами і під нашими гаслами.
Я считаю, что порядок нужно в стране наводить. Не силовыми методами, но действительно нужно наводить. Согласитесь. Должны все предприятия, инстанции, все должно работать.
Наприкінці мітингу на підтримку мирного розв'язання політичної кризи, недопущення розколу країни люди ухвалили резолюцію, яку направили у засоби масової інформації та народним депутатам. Мітингувальники висловили свою підтримку зусиль президента та вимагали звільнення приміщення, які захоплені незаконно, виконали разом гімн України. З-поміж іншого, резолюція містить вимогу вести політичну боротьбу виключно в правовому полі.